Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? Дівчата, буде тільки одне відео, ну, з картами. Просто влаштовую собі вихідний, дуже треба. І поки пам'ятаю, я відповім на коментар. Людина питала, хто п'є з філіжанки, коли я роблю філіжанку загальну, ви дивитесь, хто з неї п'є. Ніхто не п'є, ну, може, це ще комусь цікаво. З загальної філіжанки взагалі не треба пити, просто задається питання, зливається зайва рідина, і вона просто стоїть там хвилин 10, і потім я її відкриваю і читаю для вас. Тож ніхто не п'є, не хвилюйтесь. Взагалі моєї інформації в розкладах, в філіжанках нема, вона вам взагалі ні до чого. І ну, якщо воно загальне, то воно загальне. Чуєте свою інформацію, це дуже добре. Не чуєте, нічого страшного, бо ну, не може бути так, щоб просто жодного, ну, кожного дня і жодного дня людина не пропускає і завжди чує для себе інформацію. Іноді люди просто притягують до себе якусь інформацію. Іноді дійсно вона тільки для них і їх приводять на ці відео. Це нормально теж. Бо запит я даю саме такий, щоб привели тих на відео, кому потрібна інформація, кому хочуть допомогти. Тому не дивуйтесь, якщо ви потрапляєте на якісь мої відео, якщо вам їх викидують, а ви день не відкрили, другий не відкрили, на третій відкриваєте і чуєте для себе інформацію. Це дякуйте своєму янголу-охоронцю, бо це його робота, це він вас кличе і він намагається вам щось через мене передати. Тож, починаємо. Що буде завтра? Як зазвичай, наше звичне питання, починаємо з особистого життя. Що буде завтра? Ага. От тут, дивіться, тут якийсь чоловік з ваших, ну, може, з вашої родини, може, з ваших стосунків, з кимсь ви там спілкуєтесь, дуже хвилюється, щось тут на паузу ставиться спілкування між вами. І взагалі, чи це молодший від вас чоловік, чи людина, яка Ну, по стосунках своїх незріла, по спілкуванню з вами незріла людина, яка не вміє відчувати вас, не вміє поводитись з вами і взагалі з собою теж. Це може бути для когось з вас сином, може бути братом, може бути, ну, ким завгодно, насправді, не будемо. У вас там, ви знаєте, з ким ви спілкуєтесь. Людина розхвилюється, бо знає, що є тема між вами, яка або вами болісно сприйнялась, він вас образив і розуміє це, або ви щось таке сказали, і йому болісно, і він, ну, може просто на паузу ставити спілкування з вами, бо десь там сидить, ходить, думає, жаліє себе. Отак воно виглядає. Тут може, давайте уточнимо, от все ж таки хочу, що тут є, чого не... Дійсно, тут незріла особистість, і тому така поведінка. Знаєте, тут би поспілкуватись, тут би обговорити те, що є, але нема навіть намагань таких. І для когось все ж таки, я мала надію, що це не про трикутнички, там, де є третя зайва особа, але ж таки є. Про трикутник, і дно колоди теж для когось видає маркер трикутника. Тож для когось це буде як зупинка спілкування через трикутник, через те, що людина з іншою людиною знаходиться і не може з вами спілкуватись, не може проявлятись до вас. Ну, ви різні, звісно ж, іде різна інформація для різних людей. Когось взагалі не стосуються всі ці трикутники, нема у вас такого, і ви нормально спілкуєтесь, ви єдина жінка, яка закриває взагалі всі бажання чоловіка, і нема потреби в тих трикутниках. А є й такі ситуації, тож... Хоча насправді для когось може бути ситуація, коли дійсно річ іде про вашу дитину, і ваша дитина там зі своєю нареченою, чи просто з дівчиною, чи просто спілкується зі знайомою, а вам то може щось не дуже до вподоби. Так, далі. Сфера кохання. Давайте дивитись сферу кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання?
Очікування якогось прояснення і обнулення якоїсь такої ситуації, за яку поки що люди тримаються. Взагалі-то, щоб ви розуміли, людина, з якою ви в стосунках, неважливо, про жінку чи про чоловіка йдеться мова, ви для цієї людини цінність. І тут можуть бути якісь такі, ну, не дуже такі, от про недорослі вчинки і поведінку взагалі вже другий рядок каже. Тут просто от день, коли будьте готові, що вам не все буде подобатись в тому, як людина поводиться, будуть егоїстичні прояви, і тільки від вас залежить, ви зупиняєте такий гіперегоїзм людини, чи ви даєте йому зростати, і потім вже, ну, ви нічого з цим не зробите, ви просто будете мати клопіт через це. Тож будьте уважні, якщо ви відчуваєте, що людина просто вмикає на повну свій егоїзм і натягує вам на голову, тільки ви можете обнулити цю ситуацію і не давати їй далі розвиток. Тож будьте уважні. Давайте дивитись дії чоловіка в бік жінки в цей день. О, отаке. Піти, щоб повернутись, та ще й не з одним шансом, а з двома. Ось тут навіть може бути таке, знаєте, гучна заява якась, хлопання дверми, але потім буде шукати можливість знову опинитись поряд з вами, знов повернутись. Ну, тут просто <laughs> тут треба вміти так, знаєте, наговорити чогось, наображатись на щось, навіть іноді вигадати щось, на що, ну, щоб було ж на що ображатись. А потім дай мені можливість повернутись чи поклич мене назад. От у когось просто такі будуть гойдалки емоційні. Ну, давайте далі, що ж буде робити жінка в бік чоловіка. Давайте побачимо. О. Угу. Якщо дійсно, от для тих, у кого є проблеми з трикутничком, треті зайві особи втручаються у ваші стосунки і заважають вашим стосункам, то вона буде край цьому класти. Тут просто, ну, тут готуйтесь. Чи вам треба буде чимсь жертвувати, чи вона вас просто буде зничтожати в цей день, бо тут очікування було, ну, може, наприклад, були якісь обіцянки, що це останній раз і більше ніколи. А от в цей день ви зрозумієте, що ви не зможете більш нічого обіцяти, бо людина в цей день покладе край або вашим стосункам, або вашому трикутничку. Тобто когось вона буде зничтожати. І сумнівів вже не буде мати, бо вона більше вже нічого не хоче. Тут хто допікли вже. Тема трикутника щось в цей день буде дуже-дуже яскравою для когось. В кого нема теми трикутника, а просто, от знаєте, буде весело проводитись день. Але ви не одні будете, а, наприклад, там з вами чи друг буде, чи подруга, ну, там жінки буде, чи може хтось з родичів. Очікування закрити тему веселого спілкування і залишитись наодинці. От це буде найбажаніше для жінки в цей день. Щось, ну, нібито й весело, нібито й гарно проводити час, але щось все ж таки чи не сподобається, чи просто от надоїло, хочу спокійно відпочивати. Для когось ще є третя відповідь. Сьогодні карти балакають більше, <laughs> ніж зазвичай, але ж все, що йде, я буду озвучувати. Тож, дивіться, все ж таки, нібито й гарний настрій, все добре. Але дивіться, тут можете спілкуватись з жінкою, а вона буде чекати можливість залишитись наодинці. Це може бути, от знаєте, як нібито настрій є, але такий, що, ну, от, хочеться побути наодинці. Таке буває. І в жінок, і в чоловіків таке буває. Тут взагалі-то нічого страшного нема. Вона вислухає все, що ви їй скажете. Вона поспілкується з вами, ну, так, як зазвичай ви з нею спілкуєтесь. Але якби була можливість, якби вона знала, що це вас не образить, вона б навіть, наприклад, якщо телефонна розмова, вона б навіть не брала слухавку. Вона б закрилась від усіх і від вас в тому числі. І просто б відпочивала. Слухала б музику, дивилась би щось там, наприклад, фільм якийсь чи щось ще. А чекала б, наприклад, там Ну, поки там, наприклад, закінчиться щось одне і почнеться інше, ну там якісь її цікавості. Це не обов'язково, що ви знаєте про всі її цікавості, але це не виглядає як щось там дійсно погане. Це просто, ну, бажання так провести час. Робота. Давайте дивитись про роботу. Що буде завтра в роботі? А чого це? О, дивіться, тут не теж все ж, ну, як завжди, не весь розклад, він для різних людей. Тож не всі тягніть на себе, то, що почуєте. Хтось з вас згадає щось, що ви повинні були зробити, не схотіли одразу зробити, а тепер ви розумієте, що... Боже, вибачте, що таке? Тепер ви розумієте, що хтось вас буде смикати от з самого початку дня за якусь таку справу, яку ви, може, комусь там щось наобіцяли, але так і не зробили. Ну, там різні можуть бути причини. Могли відволіктись на щось, могли просто не хотіти, а потім вже і часу не було. Ну, різне. І хвилюватись будете, комусь навіть як наснитись може якась ситуація, про яку ви взагалі забули. І воно вам через сон як нагадається. Таке. Я дивлюсь, що ви все ж таки врівноважите, ви вмієте. Те, що ви робите, ви вже все там вмієте, ви знаєте, як це швидко робити. І тут все ж таки, знов-таки хочу. Так. Ні. Ви не будете не обманювати, не хитрувати, якось відтягуючи час. Ви зробите все швидко і зробите так гарно, як тільки вмієте. Тож хвилювання ваші, вони взагалі, ну, просто ні до чого. Можете ви похвилюватися, але тільки з стану рівноваги себе трошки виб'єте. Ви потім повернетесь в стан рівноваги, але ж, ну, нащо? Бережіть себе. Далі. Що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? От бачите, оцей трикутник, він... Угу. Ну, таке. Ну, давайте вточнювати. Що це вам трикутник від короля кубків треба приймати? Зараз.
Ага. Тут може бути знайомство з людиною, яка буде деякий час потім з вами спілкуватись. Ну, як через такого короля кубків. Це, як, знаєте, наприклад, знайомий, який буде потім там приходити до вас в гості. От, ну, наприклад, ваш чоловік знайомить себе там, знайомить вас з кимсь зі своїх, наприклад, там давніх друзів. Він багато там не бачився з ним часу. Може бути така ситуація. Може бути навіть для когось з вас, якщо у вас почались стосунки з чоловіком, у якого є дитина з минулого подружнього життя, може вас з дитиною своєю познайомити. Тож дійсно приймайте, як є, тут вже таке. Думає над цим, ну так, розмірковує, не поспішає, але роздуми на цю тему є. Хоче познайомити, ну там то вже таке. Знову ж таки, ну, це у кого є такі стосунки, то у вас може бути таке знайомство. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Угу. Угу. Так, в даному випадку імператор це, ну, для кого як? Для когось з вас. Давайте так, це важливий чоловік у вашому житті. У кожного свої причини, чому ви його таким важливим вважаєте, ким він вам є. Але дивіться, від чого відмовитись. В цей день він буде вам щось таке пропонувати. Ну, для кого як? Для когось можливість, для когось навіть дарунок якийсь буде давати.
Знаєте, тут якась все ж таки. Зараз. Ну, більш за все. Угу. Тут як в залежність вас від себе мати на потім. Може бути дарунок. Та байдуже, ви різні, у вас по-різному може бути комусь дарунок, комусь можливість, комусь просто от якась, як знання якісь. Але потім ви як винні будете людині, як, знаєте, як маріонетку вас буде мати, як щоб важелі якісь там будуть у нього в руках стосовно вас, як за мотузочки якісь буде вас смикати. Ви, отримуючи щось від такого чоловіка, як втрачаєте контроль над ситуацією і захист свій втрачаєте. Ось так. Ось чому відмовитись. Тобто ви не стільки будете мати щось, що він вам дасть, скільки ви відмовляєтесь від керування самим собою, самою собою. Ось так. Тому і відмовитесь. Це може бути навіть не обов'язково щось, що він передає вам з рук в руки. Це може бути при розмові щось, що ви почуєте. Якщо ви одразу не нагадаєте людині про свої кордони, що не треба їх порушувати, що зупинись, отут зупинись і далі тобі ходу нема, то взагалі надалі вам буде дуже-дуже складно ці кордони відновити. Така тут річ. Тобто, знаєте, це коли людина, ну, як шукає, де там у вас вони є, ці кордони, наскільки він може вами управляти, наскільки він може натиснути на вас. І вам тут просто, ну, тільки вам обирати, просто ви повинні одразу розуміти, що це буде ситуація, знаєте, от в цей день він побачить, ага, от до сих пір можна натиснути, далі вже не дається. Якщо ви промовчите, він буде далі тиснути. Якщо ви скажете так, зупинись, бо ти вже зайве робиш, то він може і шаг назад зробити, а так зупинки не буде.
Тут, якщо чесно, тут навіть щось аб'юзивне для когось з вас, але людина може, ну, знаєте, як ви можете засоромитись одразу сказати, що тут моя межа, тут тобі не можна. А можете просто не зрозуміти одразу, а потім все ж таки буде вже пізно. Тож аналізуйте все, що буде відбуватись, ну, якщо ви розумієте, про кого мова. Далі. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Ну, от це як продовження того рядку. Бо дивіться, буде якась пропозиція вам надана, ну, щось таке на словах буде сказане. І вам одразу треба буде як вибір зробити. Одразу треба буде от собі сказати, так, що я тут роблю, що я обираю, що мені тут цінне, що не цінне, від чого я відвертаюсь. І знову ж таки, не хвилюйтесь з того приводу, що ви можете збоку виглядати як вередлива дитина. Бо тут вам саме так важливо себе повести. Ви як дитина повинні, знаєте, ну як обнулити щось. Як одразу сказати: ні-ні-ні, чекай, тут вже ти щось не те робиш. І хай воно виглядає як, ну, просто от, і весело, і легко, але кордони свої ви все ж таки накреслите. Оце буде важливо. І оце буде зрозуміло і помічено. Так, далі. Поради від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Все ж таки трикутничку комусь доведеться позбавлятись. Треба буде обрати тільки одну. Бо трикутник, він емоційно вас спустошить. От зверніть увагу, тут не просто кубок повний, а тут вже лється з нього, з того кубку. І отак от у вас енергія буде просто зникати день від дня, бо її буде в повному обсязі отримувати інша людина. Ви будете тільки віддавати свою енергію, а не наповнюватись. Тому комусь з вас дуже важливо позбутись трикутника, не залишатись в ньому. Ну, ось так.
Цікавий для когось з вас день. Завжди кажу, не тягніть на себе все, що ви чуєте, але свою інформацію зазвичай людина не пропустить. От на те, що у вас має внутрішній відгук, на це звертайте увагу обов'язково. Ми дивимось на один день карти, і ви різні по енергетиці. Не завжди те, що ви почули, одразу в цей день буде відбуватись. Буває таке, що через місяць вам буде ця інформація корисна, ну, якась з того, що ви почуєте. Буває таке, що на протязі тижня буде корисна інформація. Ви різні, це нормально. Просто будьте уважні до того, що ви почули і що у вас мало відгук. Воно вам потрібне. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в вашому житті, гарних змін в ваше життя і бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока!